Декомунізація на практиці. В Україні з'явився перший офіційно перейменований населений пункт. Парламент більшістю голосів повернув стару назву селу на Тернопільщині. Як тепер називається Радянське і що після перейменування змінилося для селян, розкажуть кореспонденти «Событий».
Жили в радянському, працювали в новому житті. Тепер всі вони мешканці Великих Млинівців. Проте особливих змін після перейменування селяни не відчули.
Що змінилося? Нічого не змінилося фактично, що назва. Як нема де робити, як молодь не має де робити, то що то буде?
Василь Іщук проводить екскурсію і розповідає, їхнє радянське нічим від решти сіл колишнього Союзу не відрізнялося.
Ото построїв колгосп. Он склада, там ферму, те ото строїв, все строїв. Ту контору ото робили. Працював тут.
Щойно розвалився Радянський Союз, селяни спробували власними силами декомунізуватися. Сільський голова пригадує, навіть провели референдум.
І з дев'яносто другого року йдуть оці митарства. Тобто був проведений референдум, потім було ем, рішення сесії сільської ради по перейменуванню. Ці документи були направлені до Верховної Ради.
Тодішній парламент радячан не підтримав. На якийсь час люди змирилися, але наприкінці дев'яностих знову взялися за своє. Самостійно перейменували усі вулиці з радянськими назвами, розібралися зі старими пам'ятниками.
Там е, зірка перемоги. І вони трьох чоловік з двадцяти трьох сказали зняти ту зірку, а поставити хреста. І десь, знаходячи компроміс, ми вирішили, що зірку не знімаємо, а хреста поставити.
Відтак центр села досі прикрашає зоряно-хрестовий постамент. Тим часом тривала декомунізація вже втомила людей. Вони не проти нової назви, але хвилюються, хто платитиме за розкіш стати мешканцями Великих Млинівців.
Документи тепер треба все переробляти. Було радянське, тепер Великі Млинівці, або довідки з сільської ради, або переробляти всі документи. Є важливіші проблеми в Україні, як перейменовувати села. Яка різниця? Аби, я вам скажу, мир в Україні був, а те, яка різниця, в якому селі жити, як і як воно називається, то нема різниці.
Епопея з перейменуванням радянського ще триває. В інтернеті та на всіх картах село досі має стару назву. Але це проблеми не місцевого, а державного бюджету. З Тернопільської області Михайло Яремишин, Сергій Бодак, События, канал Україна.